Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Mystery, модель MC-542, динаміки розміром 13 см. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться інструкція і гарантійний талон. Два динаміки запаковані окремо. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 40 Вт, максимальна 150 Вт. Динаміки йдуть в комплекті з захисними решітками металевими. Ось такий мають вигляд. І в комплекті самі динаміки. Один динамік і також інший. Також захисною решіткою. Ось такий мають вигляд. Монтажна глибина у даних динаміків 56 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілена і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена 90 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.